З моменту релізу Stalker два минув вже цілий рік. Навіть тоді це була неймовірно атмосферна гра з красивим візуалом, шикарною музикою, увагою до деталей та захопливим сюжетом. Але в ній також було багато проблем. Економіка поламана, монстри поглинали шкоду як губки, елайф практично не працював, баги вилазили на кожному кроці і доходило навіть до софтлоків, які могли зламати вам проходження. Через це я тоді казав, що гра заслуговує легко дев'ять з десяти у вакуумі, але технічний стан міг легко вам зіпсувати враження до підсумкових семи чи навіть шести балів. Але цей рік розробники не сиділи без діла. Гра отримала аж сім великих оновлень та безліч маленьких виправлень, а також двадцятого листопада вона нарешті виходить на PlayStation п'ять. Тож я гадаю, це ідеальний момент подивитись знову на Stalker два і порівняти, наскільки виросла її якість за дванадцять місяців, і чи дотягнулась вона до свого дев'ять з десяти, якого вона, на мою думку, заслуговує, чи все ж в розробників нічого путнього так і не вийшло. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні в нас огляд Stalker два з патчем один і сім через рік після релізу. Проходив я цього разу на PlayStation п'ять, але на П К і Xbox ситуація практично ідентична. А ви, якщо любите мої відео, то давайте зробимо ютубний ритуал одразу на початку, щоб послати позитивні сигнали, ні, не моноліту, Ютубу. Дякую. Так ось, рік тому, коли я проходив Stalker два для свого першого огляду, я зіткнувся з цілою низкою проблем, які серйозно псували враження від в цілому чудової гри. Атмосфера зашкалювала, маленьких деталей було до стобіса, але технічний стан був відверто проблемний. Наприклад, вікна не розбивались і скло не розліталось. Був звук, але саме скло залишалося на місці візуально. Сам звук в гри постійно то зникав, то з'являвся. Часто постріли ставали безшумними. Текстури багували на стінах, особливо штукатурці або на великій плитці. Квести часто гальмували, і інколи тобі видавали наступне підзавдання в квесті, а старе не закривалося, через що ти не міг зрозуміти, чи це гра вже запоролася, чи все буде ок. Ну і за моє попереднє проходження я мав щонайменше шість вильотів та кілька софтлоків, які після перезапуску старого сейву все ж виправляли проблему. Але далеко не всім так пощастило, як мені, і в декого гра запорювалась повністю. Коротше, біг-біг, впав і помер.
І він упав і помер.
Але зараз, як не дивно, в цьому плані кардинально інша ситуація. Гра нарешті йде гарно, плавно і без тормозів. На версії для пі ес п'ять є два режими – Performance та Quality. Я тестив Quality дуже мало, бо мені здалося, що все ж працює воно не так стабільно, як би мені хотілося. Тому я вирішив зупинитись на Performance моді. І, о чудо, лагів взагалі не було, окрім хіба що двох-трьох просадок, коли потрапляв різко в іншу локацію. І те буквально на одну-дві секунди.
Для такої гігантської гри це, вважай, нічого. І хоч складні тіні на перформансі виглядали інколи як візуальний шум, все ж це кидалось в очі вкрай рідко, і вже за годину я цього навіть не помічав. Також інколи було помітно промальовку світу, коли ти, наприклад, на відкритій місцевості заходиш в П Д А і різко назад виходиш. В такі моменти грі потрібно трохи часу, щоб промалюватись. Але загалом продуктивність і візуал чудові. І те, як було рік тому, і те, як є зараз, це небо і земля. Тому за те, що гра за ці десятки годин мене взагалі не дратувала, а навіть радувала своєю продуктивністю, можна однозначно покласти лайк. До речі, про довгі сесії за грою. Коли готував огляд, то провів дуже багато часу за П К, щоб встигнути під ембарго і паралельно працювати над іншими сценаріями. А тому вкотре хочу порекомендувати свого рятівника – мій стіл від бренду STIYSTIL, який має механізм електрорегулювання висоти, щоб змінювати положення з сидячого на стояче під час роботи. І особисто для мене це дійсно killing фіча, а не просто маркетингова фішка. Навіть в цей момент я записую відео з камерою, закріпленою до столу в положенні стоячи. І якраз зараз у STIYSTIL стартує Black Friday Week з двадцять першого по тридцяте листопада. Це їхні найбільші знижки за рік. Мінус десять відсотків на столи і крісла, мінус п'ятнадцять відсотків на аксесуари My Orchestry. Як, наприклад, той органайзер, який в мене на столі зберігає флешки до камери та навушники. Тож, якщо давно думали прокачати своє робоче місце, то це той момент, бо наступного разу чекати цілий рік. Ну і стандартні плюшки нікуди не поділись. Кешбек п'ять відсотків за відгук, оплата частинами та безкоштовна доставка від двадцяти тисяч. Посилання на STIYSTIL я залишу в описі під відео. Але також чимало проблем було не тільки з багами, а й з геймдизайном. Економіка була зламаною. Поремонтувати комбінезон коштувало майже стільки ж, як його собівартість, але оскільки купити його десь на початках не було змоги, доводилось витрачати море купонів на це задоволення велику кількість разів. Монстри теж дуже напрягали, бо були губками для шкоди. Першу плоть я навіть не зміг вбити за набої, які мені надали на початку гри з пістолетом Скіфа. А кровососи, химери, псевдогіганти поглинали магазин за магазином, що насправді було не тільки дратуюче, а й не мало особливого сенсу. Адже луту з монстрів теж не було ніякого. Взагалі. Єдине, що ти міг отримати, це підгорілу дупу та витрачені кулі. Той шматок на болотах з першого проходження снився мені в кошмарах, бляха, де годинами поспіль у вас йдуть квести без жодного техніка, без продавців, без можливості скористатись власним сховком, щоб скинути барахло, яке заважає рухатись. Спорядження було повністю знищене, перегруз офігенний, а квест робить щоразу новий виток, який тільки віддаляє від можливості поремонтувати спорядження чи купити пачку набоїв. На додачу постійні кровотечі, голод і знову, знову кляте перевантаження. Це взагалі не відчувалося як хардкор, Це відчувалось як дроч. І геймплейні зміни на сьогодні теж доволі фундаментальні. Монстри перестали так поглинати шкоду. Зараз вбити хімеру це все ще складно і напружено, але це більше не марна трата половини твого боєзапасу. Контролери, бюрери, кабани, плоті – всі вони стали більш збалансованими. А головне, тепер є сенс на них полювати, адже додали лут з монстрів, і це насправді змінило саме ставлення до процесу протистояння з ними. Раніше це нічого не викликало, окрім фрустрації. Зараз це все ще челендж і інколи трошки дратує, але ти принаймні отримуєш вагомий payoff. Сподіваюсь, часом цього буде ще більше, і вони продумають чимало квестів на тему луту з монстрів. Тим паче, що не всі мутанти дають лут, адже шанс вибити щось не стовідсотковий. Втім, все ж ця функція однозначно додає мотивації досліджувати і головне – давати відсіч. Бо коли раніше ти бачив химеру і думав, як її обійти, то зараз ти радше думаєш, чи вистачить набоїв її завалити і отримати лут. Це не те, що фундаментально змінює гру, як радше змінює твоє особисте ставлення до сутичок з монстрами, бо тепер вони більше не відчуваються як щось безтолкове і лишнє, а як природня частина світу. До речі, вплетено воно так само дуже гармонійно, як і П Н Б, бо тепер в поселеннях сталкери між собою про це говорять, а також на гучномовці вам оголошують про можливість тепер продажу решток монстрів та купівлю нічників для опівнічних полювань. Економіку теж докрутили. Ремонт все ще коштує грошей, але це більше не банкрутство після кожної місії. Міцність броні наче теж збільшили, як і міцність броні та зброї після ремонту. Нагорода за місії також зросла, а вартість патронів та апгрейдів зменшилась. Торгівельне співвідношення змінили дуже суттєво. Але якщо ви намагаєтесь бармену продати хімзахист чи калаш, то будьте певні, що він дасть вам значно менше коштів, ніж міг би дати будь-який торговець зброєю. Тобто економіка хоч і покращилася, але не перетворилася на якусь халяву. Вам все ще треба уважно менеджити лут, але це вже саме менеджмент, а не той жах, що був на релізі. Йдемо далі. Штучний інтелект. Рік тому інколи вороги справді позитивно вражали, оточували тебе по стратегії і пресували з різних боків. Але все ж частіше вони не бачили просто впритул, або ще гірше, були заскриптовані і бачили тебе за три кілометри в повній темряві через стіни. Просто тому, що по квесту у вас має бути бійня. Монстри також були поламані. Першого бюрера ти міг просто розвалити на сходах, де він тупив і нічого не міг зробити. А химера навпаки не давала тобі встати і мала стільки здоров'я, що потрібно було всадити в неї з півтисячі набоїв. І такі моменти були також жорстоко заскриптовані. Ти не міг рухатись далі, доки не зробиш, як гра хоче. Втім, найбільше розчарування в штучному інтелекті було, мабуть, від елайф два нуль. Система, яку так активно рекламували перед релізом, просто не працювала. Ен пі сі спавнилися за спиною гравця, майже не бродили у дикій природі, мали обмежену дистанцію візуалізації, а офлайн режим практично не функціонував. Сталкери не переслідували незалежні цілі поза полем зору. Світ довкола не жив життя, Він просто малювався там, де ти зараз знаходишся. Тобто мінімум, а можливо і нуль випадкових зустрічей, і точно жодного відчуття, що зона живе без тебе. Але тепер система працює. Можливо, знову таки не до кінця, як обіцяли, але тут немає навіть що порівнювати. Сталкери, бандити та монстри існують і ходять за межами твого поля зору, що генерує багато випадкових зустрічей. Звісно, існують і заскриптовані, ті, що для сюжету та побічних квестів, але загалом життя симулюється. Не знаю, чи по всій зоні, але тепер точно не лише для тих, хто у полі зору. Персонажі продовжують жити та досягати цілей до смерті. В теорії ти можеш зустріти тих самих сталкерів після тривалого перебігу часу. Тепер більше персонажів відпочиває та взаємодіє в локаціях для імерсії. Вони зараз навіть самі можуть обчищати трупи ворогів та монстрів, щоб поживитися. Ти зараз можеш з'явитися на локації після бою і побачити, як сталкери обшукують свіжі тіла бандитів. Інші сталкери більше не респавняться прямо перед тобою. Кожен ен пі сі діє за розкладом навіть поза зоною видимості. Світ нарешті живе своїм життям, або принаймні відчайдушно намагається його імітувати. Ти можеш іти зоною і раптом наштовхнутись на перестрілку між вартою та бандитами, яка почалась без тебе і закінчиться без тебе, якщо ти не втрутишся, або побачити, як сталкери полюють на мутантів десь далеко на горизонті. Також, хоч угрупування і не можуть викинути один одного з їх великих осередків, особливо квестових, але вони можуть захоплювати маленькі табори, що суттєво впливає на відчуття живого світу. В бою вороги теж стали значно розумніші. Вони правильно використовують укриття, ховаються перед пострілом за деревами та камінням, ще їм покращили фланговий наступ та перехід до ближнього бою, який став реально боєм. Вони можуть тебе вдарити прикладом чи копнути, якщо ти навприсядки, так само, як можуть атакувати мутантів у ближньому бою і, наприклад, копнути дрібних мутантів. Коротше, виглядає і відчувається все значно живіше. Також переробили систему гранат. Раніше вороги кидали гранати за кулдауном, тепер вони кидають їх стратегічно і коли бачать в цьому потребу. У загонів обмежена кількість гранат залежно від рангу та фракції. Бандити мають значно менше гранат, ніж військові, і це логічно. ен пі сі чітко повідомляють тактичні дії під час бою, перегукуються, координуються, жаліються на поранення, хоча частина цього вже була й раніше. Ну а після бою вони спершу оговтуються самі, а потім відновлюються та шукають наживи з полеглих. Мутанти ж можуть з'їдати трупи людей, що виглядає максимально органічно і логічно в цьому світі. Але під час сутичок ти нарешті відчуваєш, що вони думають і шукають, а не знають. Рік тому вони магнітились до тебе і бачили крізь стіни, помічали в абсолютно темній кімнаті через весь ангар розміром сто п'ятдесят метрів. Зараз в темноті ти можеш навіть в траві ховатись. Плюс додали купу приладів нічного бачення. Це була одна з найбільш запитуваних фіч спільноти, і я навіть розповідав про неї у моєму відео, чого не вистачає Stalker два. Потім можете подивитися по сплашці ось тут. Але тепер він є, і це дуже змінює геймплей в темних підземках або вночі. Ти можеш підкрадатись, маневрувати, ховатись і відступати. А вимикання гасових ламп та настільних світильників тепер має якийсь сенс. Тобто ти можеш реально, нарешті, робити стелс-місії в стилі Сема Фішера. Я, бляха, знову таки нарешті, через рік після релізу зміг знешкодити ворогів ножем ззаду. На релізі рік тому я ні разу не зміг цього зробити і думав навіть, що це неможливо, бо кожного разу, коли ти хоч трішки ближче підходив до ворога, його шосте чуття одразу тебе розпізнавало, і він починав стріляти і кричати як різаний, хоча поки ще різаний не був. Так само, як і намертво заскриптованих завдань стало в рази менше, що теж повпливало на поведінку ворогів і можливостей для маневру стало в рази більше. Тим паче, що N P C тепер також можуть використовувати П Н Б, що буде грати вже на їх користь, якщо нічник в них є, а у вас, наприклад, немає. Приладів нічного бачення, до речі, є кілька класів, тому це теж може суттєво впливати на результати бою. Це не те, що покращило стелс, це його буквально створило в Stalker два. Ну а якщо вас засікли, вам не вистачає набоїв і потрібен тактичний відступ, то тут теж є хороші новини. Адже було перебалансовано також і кілька механік, як, наприклад, систему витривалості. При менших навантаженнях, коли ти змучився, ти все одно бігатимеш, хоч і повільніше. Стаміна зменшується менш активно, а енергетики мають більше сенсу, бо на короткий час тримають твою стаміну на високій позначці і дають маленький баф. По відчуттям, енергосів у світі стало тепер менше, зате вони значно корисніші. Коли ти п'єш його, він може дати трохи сили навіть з майже максимальним перегрузом. Це при тому, що раніше він в такій ситуації практично не мав ніякої користі. Проте, щоб збалансувати систему, енергетикам дали дебаф. І зараз, коли ти переборщиш, то ловиш тремор і в персонажа починають труситись камера та руки. Це імітує ефект надлишку кофеїну і додає ще більшого занурення і, звісно ж, ускладнює прицілювання та стрільбу. Геймдизайн завдань теж докрутили. Бої стали більш продумані і менше шансу, що вас закриють з ножем проти п'ятьох кровососів. Той самий перший бій з бюрером в підвалах НДІчасу, де гра більше не засофтлочить тебе, якщо прийшов без зброї. Тепер там є достатньо амуніції, щоб дати йому відсіч, навіть якщо ти голий і босий. Плюс його життя суттєво зменшили. В інших випадках десь змінили ворога, десь понерфили його, а десь додали випадкових перехожих, які можуть допомогти в бою. А інколи і елайф може вам підмогти і спростити, здавалось би, провальну сутичку. Лут у сховках так само змінили, і тепер в завданнях на їх пошук є справді сенс. Не три патрони і два енергетики за лазання в якусь сраку, а реально цінні речі, які варто шукати. Хоч і не завжди. А ще ті злощасні тіні від світла ліхтаря відкидаються тепер нормально. Плюс додали нові діалоги, новий контент, в тому числі квести, з'явились нові аномалії, нові погодні умови, як от легкий дощ, з'явилась нова зброя, нові артефакти та багато інших деталей, які роблять гру більш насиченою і цікавою для дослідження. А для шанувальників справжнього виклику нарешті доступний режим майстра, де на вас чекає справжнє виживання в зоні. Окремо ще хочеться згадати фішки PlayStation, бо вони прямо такі круті. Мова, звісно ж, про DualSense, і конкретно в цій грі він ну неймовірно в тему. Підсвітка показує стан вашого здоров'я, з динаміків лунають звуки сканерів, опромінення та радіопередач, що дуже додає занурення і атмосферності процесу. Адаптивні тригери, їх віддача – це все тут також на місці. І якщо у вас є DualSense і ви не боїтесь стрілянини з геймпада, то однозначно спробуйте. Тим паче, якщо ви не хардкорний геймер, то можете собі увімкнути і відредагувати під свій стиль автодоведення. Втім, якщо ви хочете, то навіть на PlayStation можна використовувати клавіатуру з мишкою. То що, гра вже дійшла до свого піку? Ну, на жаль, ні, але перед тим, як ми про це поговоримо, я хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово і завдяки кому виходять мої відео. Це найкращі патрони в світі. Дякую вам. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, що реально заносять і допомагають робити ці відео. Так ось, проблеми. Хоч перша озвучена мною буде не так близька для ПКшників, але все ж вона є всюди. І це великі відстані між автосейвами. Деколи це можуть бути по три кілометри біганини, десятки хвилин, або ж вас відкине до попередньої мітки завдання, не той, яку ви щойно минули і вмерли, а ще попередньої. Тож сейви мають бути однозначно частіше. Слава Ктулху, в консольній версії теж є швидке збереження в меню паузи, але все одно автосейвів має бути більше, принаймні на звичайній та низьких рівнях складності. Що вже більш критичне і часто руйнує темп подачі, це інколи поганий дизайн ланцюгів квестів і розташування деяких надважливих предметів або персонажів. Досі існує проблема великих відстаней в сюжеті, де по дорозі немає ні одного ящика, де можна скинути зброю, полагодити костюм або купити набої. Чому не поставити в Ндічазі ящик скіфа, щоб не ходити на перегрузі чи мати можливість взяти звідти набої, я не розумію. Або чому немає можливості купити ті ж набої в якогось контрабандиста із варти на території інституту. Я не розумію, чому цього немає. Там дуже великі шматки гри, і ти будеш туди повертатися кілька разів поспіль, виконуючи всіляку брудну роботу. І ось поблизу немає ніде поремонтуватись, ніде поповнити запаси, чи, що найбільш дратуюче і найважливіше, немає де скинути награбоване, щоб не тягнутися як равлик. Останнє просто зводить з розуму. Той самий шматок на болотах все ще є проблемою, хоч і меншою, ніж раніше, бо вороги стали худішими. Також в ланцюгах квестів, на жаль, є проблеми, які вже нікуди і ніколи не дінуться.
Це баланс між завданнями, коли у вас без передишки може бути по три-п'ять різних сутичок ланцюгом квестів, як в тому ж Ндічазі. Знову ж таки, я говорю без конкретики, щоб не спойлерити і щоб зрозуміли тільки ті, хто вже грали. Але в такі моменти тебе немов просто закидують нескінченною кількістю ворогів, і це ніяк не закінчиться. Натомість є відрізки сюжету, де тобі просто треба по три кілометри сапати в один бік. Спочатку, щоб вбити монстра з ошийником, потім ще три кілометри йти, щоб той ошийник віддати, і далі ще три кілометри, щоб з кимось там поговорити. І ці завдання відбуваються поспіль одна за одною, без жодних телепортів. Це неймовірно б'є по динаміці, коли в одні моменти тебе душать так, що тебе це відверто починає вже напрягати, а в інші практично нічого не відбувається і ти просто бігаєш, а телепортів на більш короткі дистанції все ще не передбачено. Але, на жаль, ці моменти неможливо виправити, бо це в основі геймдизайну історії так вже прописано. Втім, варто і зазначити, що розробники все ж старалися так-сяк пофіксити де могли. І в оновленнях або спрощували якісь секції, або зменшували кількість ворогів, або додавали вам більше підтримки. Це все ще не ідеально, особливо що стосується телепортів, відсутності ящика скіфа та торговців довгий період сюжету. І тут ще є куди рости. Ну і в деяких моментах, які неможливо виправити, треба мати їх на увазі в майбутньому і не допускати таких помилок в інших проєктах. Але все ж я вважаю, що гра після фінальних виправлень може дотягнутися до дев'ять з десяти, а не до десять з десяти. Тому і деякі проблеми ну неможливо виправити, ну і таке життя, <laughs> не забувайте. Також мені все ще не вистачає бестіарію. Я розумію, чому немає списку сталкерів і їх рангів, а також можу зрозуміти, чому немає ніяких видимих позначень, до якого угрупування відноситься той чи інший пересічний ен пі сі в грі. І з часом я сподіваюсь, що десь це буде відображатись, наприклад, біля його ніку, шеврон угрупування або що. Так само і списку сталкерів немає, мабуть, тому, що елайф хоч і працює, але думаю, це його ще не фінальна версія, тому і нема сенсу вводити цю інформацію. Але ось чому досі немає бестіарію, мені взагалі не зрозуміло. Ще було б круто, якби й випадкових квестів більше генерувалось, бо карта дуже велика і здебільшого максимум, на що ти потрапляєш, це на перестрілку або мутантів. Хотілося б все-таки більше різноманітності, як в тому ж ер де ер два чи Kingdom Come Deliverance два. Звісно, випадкових подій стало більше завдяки елайфу, але все ж це не одне і те саме, це не квести, а хотілося б, щоб сталкери давали тобі якісь згенеровані завдання, які потім розвивались би в якусь цікаву або не дуже цікаву історію. Типу, знайди сховок, або проведи мене до локації, а потім щось там ще станеться, або допоможи відбитися від мутантів, а потім виявиться, що він якийсь зрадник. Одним словом, потрібно більше наповнення, воно може бути і згенероване, але його потрібно більше. Бо заскриптовані побічні квести є, але їх замало для такої велетенської варіативності подій і місць, куди вас може занести по десять разів за гру. І хотілося б не просто пробігати ці три кілометри, чуючи десь постріли, а все ж натрапляти на якісь цікаві ситуації. До речі, про мову. Ще одна проблема, яка зі Stalker два залишиться, мабуть, назавжди, це досі наявність в ній російських субтитрів. Я розумію, що гра планувалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді взагалі український геймдев багато хто вважав придатком до російського, а орієнтувались наші розробники багато в чому на російський ринок. Мене, до речі, за те, що я це критикував, дуже сильно тоді хейтили. Але зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я сподіваюся, що наступні ігри джі ес сі будуть взагалі без будь-якої наявності російської в своїх майбутніх проєктах. Ба більше, я настирно прошу розробників прикласти всіх зусиль, щоб ваші керівники почули не тільки мене, а і вас. І в результаті ніякої російської в ніякому вигляді ніколи більше не було в іграх джі ес сі. Бо в наступних ваших проєктах вже не розіграєш карту до повномасштабки. Я дуже люблю джі ес сі і неймовірно ціную їх внесок в нашу культуру. Особливо зараз вони зробили реально одну з найзнаковіших українських ігор за весь час, на весь світ, і показали максимально можливо, що це саме українська гра про українців. Але, будь ласка, хлопці та дівчата, в майбутніх іграх зробіть і в цьому плані level up. На вас багато хто рівняється. Тож, будь ласка, не допустіть російську в будь-якому прояві в майбутніх своїх іграх. Не розчаровуйте нас, будь ласка. Це був такий собі ліричний відступ про наболіле. Повернемося до Stalker два. То чи дотягнулася гра до дев'яти з десяти? На мою думку, якщо чесно, ще поки що ні. Але вже дуже близько. В ній ще багато саме дизайнерських проблем, деякі з яких неможливо змінити, але ми їх і в рахунок не беремо. А ті проблеми, які залишились, легко виправити, велику частину з яких вже насправді виправили, але частина все ж зосталась. Втім, попри це, гра зробила просто нереальний стрибок з моменту релізу. Я розумію, що всім би нам хотілося, щоб ігри одразу виходили ідеальні, і певен, розробники теж так би хотіли. Проте не завжди, на жаль, так виходить. Втім, попри забагований реліз, я дуже радий, що джі ес сі не закинули Stalker два, не побігли робити щось інше, залишивши правки на фанатів, а продовжують розвивати і покращувати свою гру. І в них це непогано виходить. Stalker два рік тому і зараз це багато в чому вже різні ігри. Вона стала значно оптимізованішою, зручнішою та продуманішою. Від балансу ворогів, зброї та робочого елайфу до виправлення практично всіх критичних багів, покращення оптимізації, та додавання нових функцій, як, наприклад, лут з мобів та прилад нічного бачення. Якщо ви грали рік тому і гра вам не зайшла через технічні проблеми, поламаний баланс і тупих ворогів, але ви кайфували, як я, від атмосфери, персонажів та глибини, фундамент якої дуже міцно заклали G S C в свій час, то зараз ви сміло можете повернутися до зони на друге коло, і вона заграє для вас в новому світлі. Ну а якщо ви чекали на версію для PlayStation, то двадцятого листопада ви отримаєте в рази кращу гру, ніж це було рік тому. Ось таким ось вийшов Stalker два через рік після релізу. Я думаю, ми до нього ще повернемося, коли буде D L C. І думаю, є всі шанси, що це буде знову десь за рік. А ось тут ось ігри, які, на мою думку, не такі вдалі і мало ймовірно, що їм щось допоможе з плином часу. Ось тут ось вони в моєму топі десять найгірших ігор за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, найгірші це не означає, що найгірші всіх часів, а найгірші в цьому році, бо, як ви знаєте, шедеврів за двадцять п'ятий наклепали, дай Боже. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Зустрінемось ось тут. До зустрічі і дай Боже!